Урок української мови для іноземців. Ukrainian Language lesson for foreigners. Всім привіт! Hello, everybody! Сьогодні ми поговоримо про рід іменників. Today we'll be talking about the gender of nouns. What do we know about nouns? Що ми знаємо про іменник? Іменник в українській мові називає предмет. Іменники в українській мові відповідають на питання хто, who, якщо це істота, і що, what, якщо не істота. Іменник змінюється за відмінками. Іменники мають два числа – однину й множину. Кожному іменнику в однині властивий граматичний рід. Запам'ятайте, іменники родами не змінюються. Спочатку ми розглянемо декілька прикладів. Перше зображення – це чоловік. Він українець. Якщо перекласти англійською, то це буде he. Чоловічий рід masculine. Друге зображення – дівчина. Вона українка. Вона англійською буде she. Отже, вона дівчина. То це буде жіночий рід or feminine. Третій приклад у нас на картині море. Можемо запитати, яке море? Воно синє. Бо в українській мові море – це середній рід or neutral, тобто воно. Англійською це буде it, they, them, etc. Наприклад, в українській мові телефон, не істота, буде також чоловічого роду, а книга буде жіночий рід, тобто вона. Дерево буде воно, тобто середній рід. Вам важливо зрозуміти, що рід іменника в українській мові ми визначаємо не за значенням слова, а за останньою буквою, тобто за закінченням слова. Подивимося, як правильно визначати рід іменників в українській мові. Отже, в українській мові є три роди. Чоловічий – він, masculine – he. Жіночий – вона, feminine – she. Середній – воно, neutral – it.
Чоловічий рід – він. Слова, які закінчуються на приголосний і можуть бути замінені займенником він. Тобто іменники чоловічого роду співвідносяться із займенником він. Наприклад, слово стіл. Остання буква Л. Це приголосний. Дім, банк, день, календар, банан. Отже, запам'ятовуємо, якщо в кінці слова буде приголосна буква, то це буде чоловічий рід, це буде він. Важливо запам'ятати, що багато правил в українській мові мають винятки. Слова чоловічого роду також мають винятки. Ці слова треба запам'ятати. Батько, тато, дядько мають останню букву О. Треба запам'ятати, ці слова також будуть він. Далі подивимося, які іменники належать до жіночого роду. Отже, жіночий рід – це ті слова, що закінчуються на «а» або «я». Ми можемо такі слова замінити займенником «вона». Наприклад, слово мова, кімната, вулиця, пісня, папка, вода. Останні букви А, Я. Це все буде вона. Це жіночий рід. Також жіночий рід має слова винятки, які треба запам'ятати. Запам'ятайте, що слово ніч, осінь, сіль, відповідь – це буде вона. Це не всі слова, але найбільш вживані. Ще один рід іменників – середній рід. Воно. Середній рід – це ті слова, які закінчуються на О, Е, і ми можемо їх замінити займенником воно. Наприклад, слово місто, вухо, фото закінчується на О. Сонце, кафе закінчується на Е. Дуже важливо запам'ятати, що слова, які мають в кінці Т, Д, Н, тя, тдя, ня, також середнього роду. Наприклад, завдання – воно, життя – воно, запитання – воно.
Я пояснив вам три роди іменника і навів приклад, як можна вибирати рід для кожного іменника. Дуже важливо, що рід іменника – це та граматична тема, що є базовою. Тобто, якщо ви знаєте рід іменників, ви можете далі вчити українську мову. Якщо ви цього не зрозумієте, то буде дуже важко зрозуміти, чому саме така форма слова. Тому для закріплення матеріалу пропоную виконати таку вправу. Як правильно визначати рід?
Поставте на паузу і виконайте завдання. Запишіть іменники у три стовпчики: чоловічий, жіночий, середній. А тепер перевірте себе.
На цьому все. Сподіваюсь, що я зміг вам пояснити, як визначати рід іменника. Наступного разу нас чекає цікаве завдання. Ми будемо вивчати ще одну категорію роду іменників – іменник спільного роду, та як правильно визначати рід незмінюваних іменників. Дякую за увагу! Goodbye!